Друзі, вітаю! Ви просили, я вирішив для вас відзняти. Ось така диск-сковородка від Акрополіс. Зараз ми цю кришечку сюди. Ось такі карасяки. Вчора приїхав з риболовлі, замаринував, просто погляньте на цих лаптів. Такі по 600, по 380, по 400. Швидесенько розповідаю, як я смажу і підготовлю рибу до смаження. Карась класика. Гарно попали на фідер. Я це все діло буду панірувати в манці. Велика кількість домашньої олії, ну, знайомі роблять, це рафіновано, але домашнє. Дуже давно не купуємо таку магазину. Будемо панірувати і обсмажувати по мариновці. Погляньте, будь ласка, сюди, на цю красу. Класична проста приправа до риби. Сілька, чуть-чуть перчику і особливо соєвий соус. Трошечки я додаю соєвого соусу, ну і сік лимону. Насічки десь орієнтовно 1,5-2 см прорізаю по спині. Для чого це потрібно? Коли карась висмажується, вижарюється, скажімо так, пересмажуються кісточки, і він виходить смачний, хрусткий і не відчувається кісточок. Багато хто любить рибу, але не їсть, бо боїться, що в нього в горлі застрягне кістка. Недаром є така поговорка, така алегорія: ти мені як кістка в горлі. Маю надію, що ви скористуєтесь такою рецептурою. Паніруємо. Багаття вже горить, сковорідочка, нажаримо карасів, перекусимо по апетиту.
Ставимо сковорідку, вона зараз і нагріється, і прогорить оця жарочна поверхня, скажімо так, для смаження. Бомба, до речі, дуже давно вже її користуюся. Ми смажили там і стейки, і картоплю з різними варіантами, варіацій перегравали. Для туризму, для ось таких варіантів дуже-дуже. І тут товщина металу класна, його не крутить. І є зручні ручки з підставки знизу, щоб просто можна було на землі типу поставити. Ну, я вирішив зробити ось так. Тож, зараз вона прогріється, наливаємо олію і будемо вже панірувати і смажити карасів. Так, ось так це все зараз буде виглядати. Манка. Пишіть, до речі, в коментарях, в чому ви паніруєте, в чому ви робите. Я роблю ось так. Тож сюди їх можна буде складати. Нічого тут страшного немає. Ось так відбувається ця паніровочка. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Трошечки японські ножи гострі. Дорізав вже майже до самого хвостику. Свіжесенькі карасики, не морожені. Вчора дуже-дуже вдало потрапили на хороший весняний актив. Ось це монстр. Самий, самий здоровий. Якщо я не помиляюся, 620 грамів я його зважував. Ось так це все діло можна також сюди трошечки підпаніровувати. Підсипаємо маночку. Ну, погляньте, будь ласка. Це не риба, це просто якесь божевілля. Вже наша пательня розігрілася. Я впевнений, що розігрілася до гарного свого логічного, скажімо так, температурного режиму. Ви писали, ви просили, каже Юр, зніми, як ти смажиш карасів. Просили, зробимо. Пішло вже конкретне тепло. Зверніть увагу на руки, як поопікав. Начебто і рукавички були, і все, але враховуючи ситуацію, що цілий день на сонці, то воно якось, мої хороші, так. Так, лишній якийсь соус воду можна зливати. Ось так. Це не карасі, це просто якась знахідка. Як казала одна відома особистість, що ви бачите перед собою, це просто скарб.
Ось так це все діло пропанірувалось. І зараз ми ось це все будемо відносити вже так. Ой, краса. Олії у даному варіанті можна не економити, бо вона повинна мати ефект такого типу, як фритюра, не фритюра, щоб вони нормально могли адекватно пожаритись. Все, зараз несемо, будемо налаштовувати. Зараз відцентруємо, щоб олія була максимально по центру. Просто ще раз вам покажу цей скарб. О, ось так от. Не пригорає, бачите, якість дуже висока ось таких дисків. Зараз будемо гратися. І ви ж розумієте, що посмажений такий карась на вогні, на мангалі, на дисковородці, це вам не проста пательня, яка типу там у вас вдома. Впевнений, що у вас вона хороша і з антипригарним покриттям, впевнений також. Але з димочком на такій дисковорідці зараз будемо маніпулювати, перевертати. Є кришечка, потім може накриємо. Але ви погляньте, як це все скворчить, яка це буде смакота. Можна інколи робити таку маніпуляцію при бажанні. Ось так от. Оп, оп, оп. Щоб воно поглинало повністю все. Але великий з плюсів, бачите, що воно не пригорає. Це дуже великий плюс. Це дуже великий плюс. Зрозуміло, все смажене, воно не дуже прям корисне на печінку, але ну як можна не закохатися в такі карасі. Робимо перше перевертання. Ну про що мова? Про що можна говорити з тими, хто скаже, що це не смачно, що це не супер-пупер. Та ви погляньте на цю рибу. Декілька разів будемо перевертати. Дуже логічний, такий логічно правильний, рівномірний вогонь. Воно їх і не палить. І знову ж таки нагадаю про Акрополіс. Унікальні круті диски. Посилання в описі буде. Звернете, будь ласка, свою увагу. Але ви погляньте на цю рибу. Це можна реально збожеволіти. Дружина прийшла, каже, слушай, воно, каже, так пахне, каже, що я аж на другому поверсі відчула цей запах. Все, першу партію зараз смажимо. Декілька разів. Ну, вже вона така хрустка, ця рибка.
Другий раз уже перевернув, нічого не пристало. Ну, знову ж таки, і для хейтерів, і для всіх, щоб не було сумнівів, що там все поприлипає. Тут трошечки, ну це вже я коли перевертав, то воно прогнулося, бо наразі це саме великий карасик, його треба гарненько просмажити. Просто я зараз їх тут граюся з ними, маніпулюю, і в мене повний рот слини, я вже хочу їх скуштувати. Такі карасики просто. Ще раз нагадаю, по мариновці може бути як завгодно. Я просто взяв любу приправу до риби, сіль, чуть-чуть перчика, чуть-чуть буквально так, щоб не перебивало запах і смак самої риби. Сойка, соєвий соус і лимончик. Все. Можна сіль, перець, можна варіанти з різними, там хто як любить, хто з розмарином, хто, ну, варіантів може бути безліч. Погляньте. Опа. Опа. Все, лялечка просто. Тим паче карасі. Ну, це. Чекаємо вже, коли приготуються. Так, ще разочок робимо маніпуляцію з перевертанням. Вони вже так загнітились, прям загнітились, вже аж такі логічно правильно. Зараз, можливо, ми зробимо ось таку маніпуляцію більшого кабася-барабася. Ми перевернемо сюди, щоб він найкраще просмажився, бо він такий чималенький. Може бути, друзі? Я рахую, це вартує вашої уваги. Тільки що викинув невеличкий сторіс, до речі, додавайтесь в мої соцмережі. Андрюха Ткаченко, це ж ми були Боді Саровєтік, я і Андрюха Ткаченко, наш житомирський косяк, поїхали на карася. Каже, братик, каже, сьогодні теща посмажила карасів, каже, чуть з пальцями їх не з'їв. На цій річці, де ми рибалили, на річці Гуйва, там дуже солодкий карась. Можливо, чули таку алегорію, там солодка риба, солодкий карась. Оце саме той випадок, коли карась реально солодкий. Плюс така мариновка, вчора вечором не полінувався майже там в 10-11 вечора вже ми їх з дружиною почистили, замаринували, вони простояли, пропіталися. Ну просто, погляньте. Сочні, хороші. Зябра я виймаю і от такі от роблю насічки. Знімаю вже цю партію. О, просто. Головне, щоб воно не впало. Так, кабанейра. Ще хай чуть-чуть він просмажиться. І це Amazing Beautiful карась. Ну хіба це не... Це просто перфекто білісімо. Так. Салатик овочевий, все. Більш нічого не потрібно. Зараз ми Першу партію скинули, закидуємо ось цю партію. Ось так. Ось так. Ось так. І, мабуть, ось так буде. Можна їх трошечки порухати, щоб вони були максимально в епіцентрі цієї всієї історії. А ми йдемо вже, поки ці досмажуються, спробуємо, що в нас вийшло. Ну, це просто краса. Я великий привілей заміського будинку. І ось такі страви. Прості, по-домашньому, але на вогні. Як в тому рекламному ролику замість тисячі слів. Погляньте на цей такий трошечки навіть бурштиновий колір засмаглої, печеної, смаженої, дуже смачної рибки. Ну, я не міг не попробувати її на камеру і сказати вам свою думку. Я нічого не хочу коментувати навіть. Легесенька така нотка диму, ну, де сковорідка на вогні. Можливо, ви чули таку фразу? Така смачна риба, аж солодкувата. Це саме про цих карасів. І про цей метод. Ідеально промаринована. З вечора постояла до ранку. Дуже прикольну таку хрустку скоринку задає манка. Можна панірувати в борошні, в кукурузній борошні. Але в манці карась, особливо тут, де реберця, там скворчить, тут хрустить. Можна просто, пардон, отримати якийсь кулінарний, зрозуміло, що. Спробуйте цей метод. Трошечки так, він не дуже простий, але враховуючи сюди сковорідку, враховуючи трошечки чимало треба олії, а вона зараз прям, ну, не дуже дешево стоїть. Але якщо ви справний рибалка, піймали рибу, посмажили, пригостили друзів, сусіди, не знаю, ну це просто, це реально на кшталт фантастики. Ну що ж, друзі, така от рецептура. Дрібні насічки, десь орієнтовно по 1,5-2 см. Мариновка може бути будь-яка. І бажано це все діло посмажити на сковорідці або на простій пательні вдома.
Тож якось так, мої хороші. Не забувайте про фонд гаджета, допомога там, де вона потрібна. Не забувайте допомагати нашим ЗСУ. А я вже пішов готуватися до наступної риболовлі.